Сьогодні наша тема «Космічний закон взаємодії та протидії» і як він розгортається в умовах війни. Зразу скажу вам, що закон на перший погляд здається дуже простим. Ну, що тут такого, як це може бути, що тут все ж зрозуміло. Якщо ми один одному допомагаємо, якщо ми турбуємося один про одного, тобто це і є взаємодія. Взаємодія – це певна допомога, взаємна діяльність на користь всіх, хто приймає участь у цій взаємодії. Так, то воно й так, але на космічному рівні у закона взаємодії є опонент. На рівні закону взаємодії протистоїть або гармонізує і балансує закон протидії. І він існує у космічному просторі для того, щоб ми могли з вами долучитись до такого явища, як гармонія, як порядок. Тому що для того, щоб щось розвивалося, щоб якась система могла змінюватись, то в ній повинні бути два напрямки руху. Рух до центру і від центру. Одночасно так рухається абсолютно все. Притягується і відштовхується. Навіть наші чакри, чакральна система – це цілий всесвіт всередині людини, це енергетична структура. Навіть чакри працюють на втягування енергії і виштовхування одночасно. І лише коли збалансовані ці види діяльності, коли ви притягуєте і віддаєте одночасно в певних пропорціях, але кожен раз щось буде більше, щось буде менше. Ви не можете на 100% все тільки віддавати, щось ви таки будете затримувати. І також на 100% ви не можете бути заповненими, тому що у вас щось є, що буде вам заважати заповнитись на 100%. Тобто ось ці два закони взаємодії і протидії, вони так збалансовані, щоб ми могли постійно розвиватися. І от про що говорить закон протидії. Протидія – це діяльність між якимось суб'єктами діяльності, яка приводить завжди до руйнування, а взаємодія – до розвитку. Тобто, коли ми говоримо про протидію, то ми автоматично розуміємо, що на земному плані все, що довкола нас відбувається, а зараз саме війни, хаос, безлад, багато хвороб, то у нас накопичилось енергії із-за того, що протидії у нас набагато більше на землі, ніж взаємодії. Я вас поступово, потихеньку підвожу до нашої дуже потужної, дуже важливої теми про ноосферу великого академіка Вернадського, який створив на початку ХХ століття Українську академію наук і очолив її, до речі. Саме академік Вернадський, він прославився у всьому світі тим, що він, вивчаючи, як влаштована сама планета, як вона розвивалася, він написав, що планета Земля – це не просто планета, яка створена із неживої природи, як дуже багато вчених до сих пір так собі вважають, що наші гори, наше каміння, наша така основа – це нежива природа, хоча ми знаємо прекрасно, що на Землі взагалі не існує нічого неживого, просто є щось, у чого більш повільний рух. Якщо камінець лежить і ми не бачимо, як він розвивається, як він формує свою структуру, це не означає, що він не розвивається. І коли ми говоримо, що академік Вернадський описував три основних етапи розвитку нашої планети, то він казав, що спочатку була сформована геосфера, тобто певна така нежива структура, на яку було засаджено біологічний матеріал, з'явилася біосфера, тобто жива природа. І ось зараз ми з вами стали учасниками саме формування ноосфери. З грецької слово «ноус» переводиться як розум, тобто сфера, яку формує людство своїм розумом або своїм безглуздям, якщо хочете. Тому що ми сьогодні з вами саме будемо говорити і розглядаємо космічні закони взаємодії та протидії, то коли людина свідомо взаємодіє з природою і також один з одним, тому що у нас є різні суб'єкти взаємодії, я та інші, я та інші як влада, я та інші як народ, я та інші як мої друзі, як моя сім'я, я та інші, а інші в даному випадку може бути природа, тому що у нас у кожного буде або взаємодія, або протидія стосовно цих всіх суб'єктів, об'єктів діяльності. Я сам з собою взаємодію чи протидію собі, одне думаю, щось інше говорю, а взагалі третє щось витворяю. Це також протидія, а не взаємодія з самим собою. До речі, коли у нас розгортається взаємодія або протидія стосовно себе, то ми в такому разі, як правило, взаємодіємо або протидіємо саме в собі Богу Творцю, тому що якщо ми йдемо з вами в святі письмена, то ми бачимо, що ми завжди, а особливо в Біблії, бачимо написане, що людина створена по образу та подібна до Бога Творця. Але за яким принципом вона подібна? За принципами космічних законів. Космічний закон взаємодії, він завжди відповідає космічним законам, коли подібне притягується до подібного. Коли ви знаходитеся у вірі, в благодаті, в умиротворінні, в благочестивих думках, до вас в ваше життя приходять саме речі, які ваше життя змінюють. Але, на жаль, останнім часом на землі стало накопичуватися дуже багато негативної енергетики. Дуже багато, не дивлячись на те, що останні 20-30 років ми інтенсивно з вами з більшою і більшою і більшою потужністю говорили, практикували різні духовні практики. Але що ж таке відбувалося останні ці 20-30 років на землі? Чому в нас накопичилось так багато негативної енергії на землі і почали працювати більше закони протидії? Тому що людство і люди почали перекладати відповідальність за свої вчинки один на одного. Коли ми перекладаємо відповідальність за свої вчинки на інших, але при цьому собі думаємо, що ніхто не бачить наших думок, і думаємо, що за це ніхто нас не може покарати, як ми собі там думаємо, то в цей час ми накопичуємо в ноосфері, яку описав ще майже 100 років тому академік Вернадський, ми накопичуємо негативні вібрації. Хочете ви в це вірити чи не хочете ви в це вірити, але енергія буває позитивною і негативною. Є позитивна енергія, яка завжди ми її відчуваємо тоді, коли саме працює закон взаємодії. Тоді ми наповнені, розширені, усміхнені, радісні, здорові. І саме коли ми з вами відчули саме небезпеку, коли 24 лютого 2022 року почалось повномасштабне вторгнення на територію України саме агресивної енергії, яка мала зруйнувати, мала зробити попелище, по суті, нашої України, ми з вами об'єдналися масово у взаємодії і дали такий відсіч, на який ніхто не міг навіть собі уявити, ніхто, ні країни, наші партнери, які спостерігали і прогнозували 2-3 дні і Київ впаде, ні ті самі московити, які прийшли на нашу територію, вони навіть не уявляли, що ми дамо такий потужний супротив, тому що ми з вами, не дивлячись на всі ці прогнози негативні, роблю акцент, негативні прогнози про Україну, ми стали силою взаємодії. І зараз ми з вами поступово просідаємо. І сьогоднішню тему, сьогоднішній закон я не дарма вибрала, тому що я хочу сьогодні наголосити вам, мої любі, що ми мусимо знову почати усвідомлено взаємодіяти один з одним, з нашою владою, з своєю сім'єю, з самим собою, І підвищувати, підвищувати, підвищувати свої вібрації, переводити себе на позитивний лад. Ви скажете, ну як можна думати позитивно, коли я щодня бачу якусь негативну інформацію? Але ми можемо з вами згадувати, наприклад, відповідальність за свої думки. Якщо ти не можеш мислити позитивно, то принаймні щось роби своїми негативними думками. Починай їх трансформувати, починай їх провітрювати, починай їх вимальовувати, медитуй, пиши папірці, спалюй. Тобто щось роби своїм негативом, який ти себе видаєш, і ти підтримуєш в собі ось цю енергію протидії, енергію війни. Запам'ятайте, мої любі, що космічний закон протидії, він повністю пояснює, чому з'явилася війна, чому війна зараз крокує по всій землі, не лише по нашій святій українській землі. Тому що люди, вони хочуть вкрасти, забрати, збрехати, вони хочуть зруйнувати те, що хтось побудував. Подивіться навіть елементарно, як діти граються в пісок, і один будує пасочки, а інша дитина, вона несе потенціал цієї агресії, і вона може сидіти і руйнувати. І чим більше одна дитина будує, тим більше друга, і вона хоче захистити те, що збудувала, інша дитина хоче це зруйнувати. Звідки та дитина, яка руйнує, принесла цю енергію саме руйнування? Вона принесла своєї сім'ї, вона не усвідомлює, як спілкуються між собою батько з матір'ю, які вони новини слухають, як вони, з якими цінностями відносяться один до одного, але енергетично дитина знаходиться у сфері, у ноосфері сім'ї, вона зчитує цю агресивність і несе на майданчик дитячий, де руйнує ці пасочки. А тепер ми робимо просто збільшення цієї самої картинки. У нас була своя пасочка, Україна прекрасна, крута, ну, крута просто країна, яку ми недооцінювали. Чому? А тому що ми з вами сиділи в своїй пасочці, щось тут будували, щось собі надбали, щось собі приумножали і постійно хникали. Ми казали, що наша влада не така, що нам недостатньо дають гроші, що у нас там хтось десь щось вкрав, десь щось брехав, але самі себе не запитували, а чи я чесний особисто, а чи я завжди себе веду відповідально, а чому я хочу щось від влади, що я роблю для цієї ж держави. Я вважаю, що якщо я обрав владу, то вони мені вже всі повинні там щось, а що я особисто роблю для цієї держави?
І я би хотіла, щоб ви розуміли одну дуже просту річ. Для того, щоб вказати пальцем на будь-яку владу, дарма сьогоднішню владу нашу героїчну, чи владу, яка була раніше, чи ту владу, яка нас чекає в майбутньому, якщо ми сьогодні не почнемо діяти самостійно з повною відповідальністю, то ми з вами будемо постійно в енергіях протидії. І ми будемо постійно в військових енергіях, ми будемо постійно в енергіях хаосу, боротьби, і рано чи пізно богам набридне це, і вони знову тряхнуть цю планету Земля, і нас як вошей повикидають і перетравлять тут. Але на сьогоднішній день ще ці такі мудрі боги і богині, які нас створили, і ми з ними погодились і прийшли сюди на землю, виконувати їх закони, космічні закони, а це закони завжди взаємодії, це ніколи не закони протидії. Ми прийшли сюди і ми забули про те, що ми маємо взаємодіяти, а отже сіяти добре, світле, позитивне. І ми не можемо відповідно до цих двох законів думати, що ну я тут тихенько подумаю, що ці орки, скоти, ще там паразити, я їх ненавиджу, щоб вони поздихали. Я тут тихенько подумаю, тихенько з подружкою своєю або своїм другом про це поговорю, але це ніяк не вплине. Я в цілому дуже світла, хороша, біленькая і пушистенькая. Ви знаєте, ні, ми не біленькі і не пушистенькі, ми маємо дуже добре усвідомлювати, що кожна, і ще раз наголошую, кожна наша думка, яка стала нашим словом в будь-якому колі, яке ви проговорили, ця думка і це слово впливає на загальну ноосферу довкола нашої землі. І в нашій ноосфері за останні 20 років дуже-дуже багато накопичилось негативу.